Лариса Дибан мріяла подружитися з комп'ютером не одне десятиліття. За освітою жінка-інженер, і сучасні технології її завжди приваблювали.
Я занималась приборами информационными, кипоавтоматикой всю жизнь. Я, в общем-то, проработала много лет. И когда я училась в институте, я была у истоков этого. И я помню, когда появилась первая книга этого Норберта Винера, кибернетика, и все, как это было здорово.
У ті часи комп'ютер був недосяжним для багатьох, а потім маленька пенсія не дозволяла Ларисі здобути спеціальну освіту. Тому, коли в Центрі соціальної допомоги з'явилися безкоштовні комп'ютерні курси, пані Лариса була у перших рядах. А ось Тетяна Ляпіна ходила і на комерційні курси, але знань не здобула, адже навчання не розраховане на пенсіонерів.
Надо сказать, что меня там не научили ничему. Но я не единственная жертва этой науки. Вот недавно приходил сюда коллега записываться, он закончил тоже в городе Киеве курсы, на которых его тоже ничему не научили.
Тут же пенсіонери легко опановують комп'ютерну грамотність, адже заняття орієнтовані саме на людей літнього віку.
Я думала, что я после первого-второго занятия вообще прекращу это дело. А все понятно, все, слава богу. Не пропускаю, хожу с удовольствием, с большим.
У центрі працює чимало гуртків, де пенсіонери можуть знайти собі заняття до душі. Тут і курси рукоділля, і гімнастика для людей поважного віку, уроки музики і танців, і навіть власний 3D-кінотеатр.
Дуже велика фільмотека, куплений новий домашній кінотеатр, і можна в будь-який момент прийти, і тобі запропонують подивитися новий фільм. Так що я дуже рада, що у нас є такий соціальний центр.
У нас есть курсы английского языка, где желающие могут абсолютно бесплатно, как и компьютеры тоже, получить навыки какие-то общения на английском языке. У нас работает три перукаря, которые бесплатно стригут. У нас работает ремонт одежды.
Працівники центру допомагають пенсіонерам і вдома, а для тих, чий дохід складає менше як 1500, приносять продуктові набори.
Довольно часто, потому что вот на той неделе, по-моему, были круассаны, а еще перед этим коробка конфет.
У Kyiv працює 12 центрів соціальної допомоги, і щоб отримати безкоштовну підтримку, варто лише звернутися до територіальної установи вашого району. До речі, президент Віктор Янукович ініціював впровадження в Україні Інституту дільничих соціальних працівників. Загалом це близько 12 тисяч осіб. Наталія Білогурова, Константин Царинок, телеканал «Kyiv».